Оксана Карнага. Як мене змінила війна. Довкола світ війна змінила, старанно сховане відкрила. Хтось Богу молиться, хтось ні, і вірно служить сатані. Хтось край пішов свій боронити, хтось втік, щоб добре, тихо жити там, де спокій, де вдосталь всього, і рай земний знайшов дорогу. Вичікуючи із-за горбка, як захистить чиясь рука, і дім його, дітей, онуків, не чуючи сирени звуків. А хтось кричить на цілий світ «Слава!» І, дивлячись на схід, нахабно, підло і відкрито до себе тягає корито, усе живіт свій набиває, і скаче хтось, а хтось ридає над домовиною в куточку, оплакуючи сина, дочку. Сивіють з горя матері, все видно Господу вгорі. І він гряде, розжене хмари, де дінуться оті примари, о, не сховаються ті, ні, хто гнеться в пояс сатані, гребуть останнє звідусіль. В когось вода лишилась і сіль, ще й ділять те. В жирах вельможі, їм награбоване поможе війти у пекло, а не в рай. Війна усе змінила вкрай, що було сховане, відкрите. Дай, Боже, душу не згубити, хай краще згинуть в боротьбі, щоб вільно глянути тобі в наповнені сльозами очі. Збулись твої слова пророчі, хто твій, той житиме в тобі.